Оце дуже правильне рішення. рішення. Новесеньке, щойно з салону і прямиком до нас, як то кажуть, Nissan Rogue три або Nissan T тридцять три. Так виглядає салончик зараз. Там буде кайманчики. Скажу вам зарані, але буде офігенський. Пока. Так, ну що сказати, дійки у нас, звісно, дуже-дуже-дуже яркі і красиві, як ви бачите, і насичені. Дуже багато у нас і клієнтів, і машинок, і дуже красиві чехольчики ми ставимо людям. Впевнений, людям це подобається, тому що кайманчики це, звісно, топчик. Тим паче вони зараз по акції, зазвичай вони коштують десь п'ятнадцять тисяч, зараз по акції вони дванадцять тисяч гривень салон. Це одні з самих таких дорогих у нас чехольчиків, вони можуть бути з алькантари, можуть бути повністю з екошкіри, повністю виключно ручна робота, індивідуальний підхід і так далі. А загалом чехольчики у нас в наявності е, в будь-якому дизайні, там здається від п'яти з копійками, е, якщо не помиляюся, то там менеджерів запитуйте, вони може все розкажуть і покажуть. Ну а так, звісно, людина, яка не знає, що це чехол, буде реально думати, що це саме перетягнутий салон. Оці всі зморшечки, які ви бачите, невеличенькі, вони розлажуються. Пам'ятаєте, у нас будівництво вже продовжується, так що <laughs> звуки на задньому фоні допустимі.